Привіт! Сьогодні відео не про електричний велосипед або щось пов'язане з ним. Сьогодні ми покажемо вам, як ми подорожували Карпати. І ми починаємо це відео з перевалу. Це ґрунтовий перевал, і ми прямуємо до Колочави. Ось так ми їдемо. На седані, на автоматі, на електриці. Давай, корівка. Виїжджаємо. Вибач, що ми тебе так гвалтуємо. Така твоя доля. Оце ми ся заперли. А ну ходіть сюди. Ходіть гляньте. Ходіть гляньте на того. Ото ми там були. Ось там, там, там. Тепер піднімаємося наверх. Я не знаю, як ото наша машинка то витримує. Але ми в Карпатах. Чому ми поїхали цією дорогою? А тому, що ми тусили п'ять днів в дуже чудовому і класному кемпі на небі.
Так чи інакше. Отмечайте на меня, коли будете этот костер как бы выставлять. Мария зробила его. Э, и Юра, и Юра.
Дітище Марії.
<laughs> Прям, пожалуйста, отметочка.
Хакер і історик.
Хакер и историк. На железных палках.
Манат ні.
Там ми мали різні активності, такі як і спати в наметі, який натягнутий між деревами, ходили в музей калини, купалися в гірській річці. І якщо ви хочете все це побачити, обов'язково переходьте в мій інстаграм, підписуйтесь, там буде окрема папочка сторі, так само ми зробимо пост і все вам там покажемо. Тому переходьте за посиланням. Ну а ми погнали в Колочаву.
Отже, ми приїхали на нашу першу точку, це вже село Колочава і музей «Старе село». І ми поставили, перш за все, машинку нашу на зарядку. Дуже класно, що тут можна зарядитися. І це нам допоможе доїхати до наступної точки призначення. Ну а зараз ми підемо пообідати, підкріпитися і повернемось сюди для того, щоб пройти цю всю екскурсію, подивитись, як там всередині. Йдемо обідати. Колочава екорезорт. Ну що ж, ми обідаємо в екорезорті Колочава. Я замовив уху і порції дерунів. Давайте зараз будемо пробувати, наскільки смачні деруни. Вони такі доволі з олійкою. М. Смачно. Деруни смачні. Уха така собі, а от деруни доволі класні. Ну і, звичайно ж, тут такі краєвиди, що просто капець. Деруни доволі смачні, порція велика, але мені завжди не вистачає сметани. Ну от подивіться, ну от що у цій мисоці можна розмістити? Це як кіт наплакав. Де б я не їв деруни, мені завжди хочеться більше сметани. Тому дозамовили ще і чекаємо сметанку і будемо доїдати наші деруни. Отже, нам принесли рахунок на п'ятсот вісімдесят п'ять гривень. Ми замовили дві порції дерунів, одну порцію ухи, два мохіто, і я вважаю, що це відносно помірні ціни. Тут можна доволі непогано пообідати, тому якщо будете в Колочаві, можете заїхати і перекусити. Також на території тут є ось такі от будиночки, в них можна переночувати, орендувати, а тут в ресторані вже харчуватися. Тому якщо ви хочете приїхати в Колочаву надовше, також можна звернути увагу на цю садибу або на інші, які є в Колочаві. Ми у першому з музеїв Колочави, це є е, Старе село. Тут загалом є більш ніж десять, ні, десять, десять музеїв в Колочаві, цим воно саме і відомо. А зараз ми знаходимося в кузні, і я піднявся по цих от сходах. Внизу є ковальня, була ковальня. Наверху, я вам зараз покажу, є е, такий спеціальний пристрій, який е, роздуває фактично піч, піднімаючи температуру для того, щоб можна було кувати метал. Виглядає це все доволі цікаво. Тобто одна людина працювала тут зверху, цим от махала для того, щоб внизу можна було щось та й кувати.
Ось тут, друзі, ви бачите дрезину. На ній може їхати чотири людини. Вона їздить отут по території і трошки виїжджає за територію. Ось так вона виглядає. Так в ній сидіти. Ну так, доволі не супер зручно, але коли везуть, та й то добре. І з цікавих фактів це те, що вона застібнута ланцюгом і колодицею, щоб її не вкрали. Ця дрезина розташована на вузькоколійці. Як бачите, це є вузька колія, вона має меншу ширину суттєво, ніж стандартна. І таких вузькоколійок діючих залишилось буквально дві в Україні, наскільки я пам'ятаю, хоча раніше їх було набагато більше. Їхнє було основне використання – це сплав лісу. Спочатку сплавляли по рікам, а потім вже поставили ось такі вузькоколійки, які вели в гори і ними возили дрова. Зараз вони в основному не працюючі, деякі з них працюють тільки як музей і частково возять людей, туристів, так як це є, наприклад, у Вигоді, і там можна сім кілометрів є ще діюча, на які можна проїхатись і отримати ці враження їзди по такій вузькоколійці між деревами в горах, це доволі класно. Ну, а тут у нас є музей ще вузькоколійки, до якого ми перейдемо трохи далі. Так, ось тут у нас є такий закритий музей, туди не зайдеш всередину, але там розташовані спеціальні преси і печатальні машинки, і колись це все працювало і друкувало. І ось бачите напис «Колочава у книгах». Такі фотографії різних німців, так вони жили. Цікаво, на німці як євреї. Можливо, це навіть єврейське, бо тут багато з бородами, з такими вусами. Не знати, чи це німці, чи це євреї. Бужня. О! Бужня – єврейський молитовний дім, куди євреї, чоловіки, жінки і діти щосуботу сходились на молитву. Тобто це якраз єврейський дім молитви. Можна сказати, єврейська церква а-ля синагога. Це є будинок вівчаря, і тут займалися тим, що виготовляли сир, так звану вурду. Тут все доволі просто. Земля, дерево. Тут є приладдя, які необхідні для того, щоб робити це все. Тобто є відра дерев'яні, всякі. Тут всі наїлись з тої ложки. Це фактично хата, яка стояла десь в горах. От. Вівчарі приходили туди, працювали з вівцями і спускалися вниз потім.
А це сільська баня, парильня. І сюди приходили заможні селяни, хто мав багато грошей, і тут парилися. Як бачите, тут всякі є такі от дерев'яні санки, такі якісь ванна вже з металу якогось. І ось так проводили заможні люди своє дозвілля в ті часи. тисяча дев'ятсот сьомий рік. Ось це шматочок хати, де люди жили. Ось тут люди дітей робили, тут дітей колисали, а ось тут дітей годували. І такий був цикл життя. Ось тут є ось такий місточок дерев'яний. Він виглядає так, як виглядають всі дерев'яні місточки в селах. Нічого особливого, але якщо ви колись не бачили, то ось він є. А ми йдемо до тих хат. Це є кімната шустера, так званого взуттєвого майстра. Він робив ось такі, ось таке взуття людям. Люди ходили в тому. Що поробиш? Що було, в тому і ходили. Ну, ремені робив, взуття, ну то шкіри робив щось, ні? От. А того я не знаю, на що принесли. То є дзвіночок з цієї, з худоби. Худоба йде і так от дзвенить, і чути, де худоба. І чим більше худоба, тим більше ставили такі дзвоники. То могли на корову ставити велику бика. От, то менше на козу таке щось. Ще менше вівці. А що сказати? Хата низенька, головою можна вдаритись, все зроблено з дерева. Діти гуляють. І тут є в нас хатинка або робоча майстерня столяра, бочкаря. От він виготовляв різні такі штуки, це йшли на, на вози. От, це йшло на столи якісь виготовляли. Перила може бути. Так само він робив бочки. Бочки колись були дерев'яні, все робило з дерева. От, і він виготовляв такі бочки. Тому називали його столяр-бочкар. От, навіть є такі от дерев'яні миски. Цікаво. Такий колись був ремісник.
Заходимо на галерею пам'ятників Колочави. Ну і першим пам'ятником нас зустрічає чоловік, як ви бачите, і підпис «Ковпак». То, певно, той чоловік був жінки під ковпаком, і йому поклали пам'ятник всім таким чоловікам. Та й назвали Ковпак, поклали в Колочаві. Заходьте, люди, дивіться. А це в нас є оця галерея. Ви думали, що тут будуть пам'ятники, але ні, тут є фотки цих пам'ятників, і вам їх треба шукати по всій Колочаві. От. Вони ось так тут нафоткані всі, але координат ніяких нема, тому це ще буде той квест, якщо ви хочете їх знайти. Позаду мене розташований музей під відкритим небом. Філологиня моя. Давай ще раз. Муа. Позаду мене розташований музей під небом, це є Колочавська вузькоколійка. Якщо подивитись, тут є локомотив, він такий велетенський, тому що я думаю, що це ще паровий. Він їздив на пару, а не на дизелю. І є декілька вагонів, яких перевозили, не знаю, якісь провізію щось возили. Це ще, як я бачу, там ще є радянські старі герби, тобто це в радянську добу. Є навіть така от Волга, я думаю, що її поклали на цю вузькоколійку, щоб возити партійних діячів і високих чинів. І так само цікаво, є санітарна машина. Тобто це є швидка, яка їздила цією вузькоколійкою. Звичайно, що дуже шкода, що зараз воно все не працює і немає навіть діючої частини цієї вузькоколійки. І я думаю, що це би було дуже хороша туристична принада, якщо б її відновити і зробити хоча б декілька кілометрів для того, щоб воно знову працювало, їздило і возило туристів, так як це зроблено в інших регіонах, наприклад, в тій же самій Вигоді. Але все одно доволі цікаво побачити, як воно колись працювало. Цікавий факт, що я помітив, це те, що шпали з вузькоколійки були в цьому ресторані «Екорезорт» як доріжка. Тобто це було колись розібрано і, на жаль, люди це все пустили під таке використання, замість того, щоб докластися до того, щоб відновити і зробити таку класну туристичну принаду. Дуже шкода, тому зберігайте пам'ятки і відновлюйте їх. Це все наша культура, яку потрібно підтримувати і розвивати. Радянські вагони тут є, чеські і угорські.
Також на території є кафе, в яке можна піти пообідати, купити якісь хот-доги, купити трошки сувенірів, взяти з собою. Тому, якщо ви зголодніли, можете теж перекусити тут. Будьте уважні, бо в цьому ресторані, кафе сидить дуже стрьомний мужик. Якийсь був клуб. Угу. В клубі були танці. Ні, то ще одна хата. Там сувеніри, певно, продавали. Так. Кравця, Сабів. Закрійник і швець в одній особі. У хатині Сабова швеця зібрана ціла колекція різноманітних швейних машинок, ножниць різних видів та розмірів. Ну, що, швея або швей. Цікаво, тут поставили вікна. Мені дуже сподобалися ці вікна блакитні. Вони привертають увагу. Правда, всередині є ось такі пластикові, вже нові. Але то таке. Ще тут є один експонат. Кінь. Але він то-то. До нього краще не підходити. Бо він то експонат експонат, але живий. Добре траву пасе і копитами б'є. Тому вважайте. Ми приїхали в музей «Радянська школа». На жаль, він зачинений, всередину ми не можемо потрапити, але, як ви бачите, отак він виглядає зовні. Тут є один з пам'ятників, це вчителька з України, і на дверях написано, якщо ви хочете потрапляти всередину, то в музеї «Старе село» треба питати екскурсоводів, і, можливо, вони вам організують таку екскурсію, що ви зайдете всередину. Позаду мене знаходиться чеська школа, яка є також, на жаль, зачинена. Як ви бачите, я вже одягнувся, курточка, штани, тому що суттєво похолодало. А чому? Тому що ми приїхали до Синевиру. Зараз ми знаходимося на Синевирській поляні, залишаємо нашу машинку тут і далі топаємо трошки більше одного кілометра вверх до самого озера. Надіюсь, ми встигнемо зустріти там захід сонця. Погнали!
Ага. Джерело. Завжди люблю, коли на шляху в горах є джерело. Можна руки помити і води попити. Файна водичка. Ні, нормально. Ліземо, ліземо вгору. А от ми піднялись до самого озера. Ось тут така є платформа і такий краєвид. Як бачите, це чудові прекрасні Карпати і неймовірно чисте озеро Синевир. Також є тут така місцева атракція. Можна на такій платформі прокататись до острова. Острів знаходиться майже посередині озера. І, як бачите, отакими веслами туди доправляється. Це вже зараз група повертається назад. Ми прийшли сюди в будній день, тож людей тут відносно небагато. Я думаю, що в будь-який святковий або вихідний тут буде набагато більше. Звичайно, є ось таке дике озеро, але з іншого боку є вся алея фактично в продаванах, які продають різні наливки, різні місцеві вироби, тож можна теж купити. От, але якщо ви хочете єднання з природою, то можна ось так от обійти навколо озера, і там буде саме єднання з природою, а тут є ось такий острівок трошки місцевого продажу колориту і з виглядом на ось таке озеро. Я думаю, що кращого місця не знайти, щоб завершити це відео. Це в нас є Синевир, захід сонця. І що я хочу сказати? Що наші Карпати – це є унікальна місцевість. Я дуже з задоволенням їжджу нею, досліджую і вам рекомендую. Тільки дбайте, не смітіть, прибирайте за собою і насолоджуйтесь цією природою. На нас ще чекає дорога додому, а ми з вами побачимось в наступному відео. Не забувайте підписуватися на канал і обов'язково ставити дзвіночок. До зустрічі!
Тяжко.
Так. Все.
Здох.
Кіна не буде. Далі що?
Гриби! Добре, що не побив гриби, це головне. Капець, ой. Їдемо на око їсти хот-доги. Ще двісті метрів отут во, буквально за поворотом, і вже сядемо їсти хот-доги. Ще чуть-чуть лишилось. Я вірю. Все получиться.
Ага. Передай привіт підписникам.
Передаю привіт підписникам.
Я в дупі.
Не в дупі, а в Карпатах.
Угу.